Щороку, починаючи з 23-го року, ми в першу суботу і неділю прибуваємо сюди в Корчин. Шановне товариство, ми знаходимося на святому місці бункеру головного осередку пропаганди ОУН-УПА недалеко від гори Кичера. Господи, я вдячний Тобі за те, що Ти даєш нам сили стояти в боротьбі за справедливість, правду і мир на нашій рідній землі. Ми знаємо, що на хресті Ти переміг усе зло. Просимо, даруй нам перемогу над ворогом, що напав на нас. Нехай він біжить із нашої країни якомога швидше, щоб ніколи вже не повертатися в наші межі. Прошу Тебе, щоб ворожа брехня і пропаганда не мали жодної влади над свідомістю нашого та інших народів.
Нам дорожчий той дім, що потрібен усім, українська соборна держава.
А тепер прийшов до неї, став під віконце, а вона до нього вийшла. Стали говорить, пташки щебечуть, а ясна зіронька зійшла. Вже авто їде, сигнали свище, сам я не знаю по кого. Чотири солдати, НКВДисти, певне, по мене молодого. Вже авто стало, загуркотало, кукуть мене у кайдани, а дівча плаче, та й
ручки ломить, милий не верне ніколи.
Це могила Стрийка. Для тих, хто перший раз, ми вже її повторюємо сотні раз. Останній партизан з бункера головного осередку пропаганди ОУН-УПА, який на горі Кичера, це напроти, який залишився сам. І за порадою колеги він зголосився до цивільного життя, але не витримав тих пресингу психологічного, який його переслідували, допитували. І тоді вирішив піти в ліс. Постійно перебував в тій окрузі під Парашкою, зимовий бункер, літній бункер тут. До нього приїжджав в гості колега на фірі, бо як їдеш, чого їдеш у ліс? На фірі якусь тичку зрубати. І навіть не говорив з ним напряму, бо боявся, що хтось слідкує. Тільки так пошепки. І в останній приїзд він йому сказав: «Прийдеш і мене поховаєш». Він каже: «Що ти прийдеш?» За пару день він приїжджає, викопана могила, це реально в цьому місці, встелена читиною. Він лежить і кріс карабін коло нього. Ну, тоді не казали «застрілися», тоді казали: «Виконай першу статтю декалогу, яка гласить: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї».
Петру і всім воїнам Української повстанської армії, і воїнам теперішніх наших Збройних сил, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину від її ворогів, і сотворим вічную пам'ять.
Скажу, наша країна тому непереможна, тому що нас населяють люди такі, які дійсно вміють відстоювати свою країну і, не жаліючи ні свого життя, ні нічого, вони згідні його віддати за свою державу. І також у нас є прикладом от Петро Корчинський, який дійсно тоді, вдумайтеся, скільки років жити в лісі самому, щоб не було з ким ні спілкування, ні нічого. І він то видержав. І, як сказав пан Богдан, пішов із життя із-за того, або держава, або він.
Це перед нами пам'ять незломності наших бійців, який не хотів жити в Радянському Союзі. І ви підняли ту пам'ять. Ви донесли до цілої України і до цілого світу ту річ. То фактично тут треба вам дякувати тим слідопитам, які то розкопали, які знайшли.
До місця, де ми знаходимося. Так, 62-й рік загинув упівець. Ну, хто був на Кулебах, це перший бій. Але я вам скажу, коли був останній бій УПА. Квітень місяць 60-го року, село Лози.
Тернопільська область. А тепер, коли я вам скажу, коли останній упівець вийшов з підпілля. Багато хто знає, бо я то часто говорю. 3 грудня 91-го року.
Пан Богдан говорить: «Ми, ми». Хто ми? То Богдан.
Що ми? Що ми?
Він: «Ми, ми, ми, ми». Нікого нема ми.
Значить,
так, але дивіться, це Богдан, який має ініціативу і має підтримку від організації. Якщо би не було організації, чи він би міг працювати? Він би міг робити. Але є організації, є дві організації, які я хотів би прорекламувати. Це він є, ми будуємо це, почекай, слухайте, не керуйте. Ми будуємо організації, тому що такі, як Корчинський, як УПА, ОУН з'явилися на тому, що була організація. І не було ОУН, а було Просвіта спочатку. В кожному селі ви сьогодні на Бойківщині знайдете хати, які були Просвітою побудовані людьми. Була організація. Скажіть мені, яка є в селі сьогодні в Корчині організація?
Ніякої.
Нема, розумієте? Де є організації? Тут є дуже гарно, що представлено лікарське товариство імені Юрія Липи, Липи, так? Це просто надзвичайно важливо. Будуйте організації, бо колись ми не мали державу, але мали організації, здобули державу. Тому ми представляємо організацію, якщо вже говоримо про ми, хто робить це. Ми — це фонд «Рідня», це кредитна спілка «Вигода», які роблять цю роботу, коли об'єднані люди. У нас є 100 членів, не так багато, 108 членів, які платять членські внески, і таким чином ми маємо структуру, яка робить роботу. Не було би структури, не було би нічого. Пан Роман має товариство з відновлення пам'яті повстанців.
Вшанування українських героїв.
Так, ну то розумієте, будуємо організації, примножуємо людей, підтримуємо один одного. Без цього нічого не буде. Україна є, але Україна потребує організованої сили.
Що, та є чорну землю? Червона калина. Не журися, славна Україно, маєш славний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.